Доброго дня! Є запити, відчуваються такі запити по енергіях на те, як складеться ситуація на роботі в найближчі, в найближчі півроку. Та все-таки, які там мають бути, можливо, перевірки чи ще якісь можливі варіанти з роботою. Взагалі зараз настільки швидко змінюється у нас енергія світова, що ніхто довше двох тижнів не береться за розклади. Тому в даній ситуації також сигніфікатором цього розкладу також є, бачимо, вісімка жезлів, коли всі зв'язані по руках і ногах певними умовами, що відбуваються в світі, і очі зав'язані, і межі виставлені. Тобто ми діємо в рамках обставин і не можемо бачити всього, що за цими межами, покамість не можемо цього робити. Так, перше, що цьому стало причиною, що передувало цьому? Передувало цьому обставини саме, які у нас ідуть через, ну, в даній ситуації це військові дії, це те, що з небес сипалися певні несприятливі елементи, от із далеких, не зовсім дружних місць, не зовсім друзів. Ось так це розглядаємо. Тобто, ну, посіяно нашими енергіями не досить те, що потрібно. А ситуація на даний момент, як її бачить Всесвіт, ну, теж не досить сприятливо, наскільки це перевернута, перевернуте колесо фортуни, бо воно показує нам, що ми не взялися керувати своїм життям, ми поклалися на когось, і покамість ми в деякій залежності, і нам треба виходити на ось цей рівень. Зараз будемо дивитися, запитувати у карт, що нам треба буде для цього робити. Так, далі. Далі, як будуть, будуть у нас складатися обставини з цією ситуацією на роботі в половині загадуваного періоду?
Тобто, якщо ви загадуєте півроку, то це через три місяці. Але я не претендую на істину, бо ще раз повторююся, що енергії дуже швидко змінюються. Я далі двох-трьох тижнів, як казав всім відомий нам авторитетний знавець філософії людських стосунків, я б далі не пішла. От. Ну, по сімці жезлів ви досить енергійні будете через пів, чи на половині загадуваного періоду вами життя на вашій роботі, у вашій сфері, в вашій професійній діяльності. Причому, як не важко, там проти вас шість жезлів знизу тирчать, але все-таки ви на висоті. Ви керуєте цим процесом, ви все ще там тримаєтеся. Так, наступна позиція, що може допомогти чи завадити позитивний, позитивному сценарію розвитку цих справ. Що може допомогти чи завадити, а випало завадить. Перевернута карта трійки кубків, оскільки трієчка кубків – це такий жіночний, жіночий гармонійний колектив, то от він завадить тим, що він не гармонійний. Тобто треба бути уважним, прислухатися до всього, що там відбувається, тримати руку на пульсі. Ось так стосовно колективу на цій роботі. Так, наступне питання. Чи є негативний вплив якоїсь конкретної людини? Ну, оскільки ви мені не можете зараз сказати, чи є якась така конкретна людина. Ну, я, наприклад, спитаю, можливо, ваша начальниця, начальник. То показує пряма карта. Так, причому, якби це була якась карта позитивна, я б сказала, що це позитивний вплив. А от карта місяця, ну, вона нам показує дійсно, що підвиваємо ми. Це болотце нас вже стресує в певній мірі. Ми постійно в виборі, нам хочеться сказати, та пішло воно все туди, куди пішов один кораблик. Так, тобто, ось таким чином ми в виборі. І, і ця людина все-таки впливає на цей ваш вибір, як то кажуть, кактус їй під подушку. Так, але е, наступна позиція, яку ми можемо ще запитати, це чи буде якийсь непередбачуваний вплив на цю ситуацію, а, чи обставини якихось людей.
Це ось така у нас позиція. І дійсно є. Причому вона є така, що не дуже вона гарно впливає, тобто нерви вам попотріпає якась жіночка з імперськими замашками. А, і вона така досить негармонійна. От, от, оскільки гармонійна людина – це справді імператриця, плодородна, вже тримає і колосочки в руках, і жіночність присутня, і відчуття людяності в гармонії. Вона з природами все-таки, з природою є, з усіма стихіями, і ключі має в руках. Але тут, скажімо так, і ключі в неї випадають, і вся вона задюргана, засмикана, і ще й вам життя не хоче давати. Ось так, такий погляд у неї на цю ситуацію є. Може так, такий от бути. А в результуючий момент, що ми вибираємо як результуючий момент? Результуючий момент, ось тут у нас зараз вибираємо по імператору. Імператор випав. Випав імператор, тобто це у нас е, позитивно закінчуються всі передряги на роботі, а, але з ним разом потягнулася, чути було, як видно, випала сімка а, мечів, а, ну, це взагалі-то зрада, а коли а, ось так вона випала перевернутою, вона випала перевернутою, то вона якби допомагає нам, підказує, що щось відкриється для вас, хто де там намагався вас підставити, десь у чомусь, ну, тобто все таємне от там з підставами якимись може ставати явним. Тобто воно буде для вас все зрозумілим. Та все ж ви на коні, ну ви імператор. Тобто це дуже добре. Все з вашою роботою на той загаданий період, в піврочку у вас буде окей. Тільки пам'ятайте, імператор – це людина, яка а, має чітку структуру ієрархічну, вона до неї йшла чітко, все вибудовано чітко, все по паличкам, все по плану. Ну, це взагалі планування життя. Ви без плану, коли голова все не втримає. Заводьте щоденник, щодня розписуйте погодинно, похвилинно, що зробити, що не забути, щоб вас ніяка оця зрада хто там у вас за спинкою, щоб він тільки щось потягнув. Ви кажете, а в мене за планом оце, оце. Де воно? Куди воно поділося? Як я його маю робити, з якими ресурсами, що мені для цього потрібно, забезпечте мені умови, будь ласка. Тобто, таким чином ви керуєте цим усім процесом. От. Тобто ви керуєте тією самою неважняцькою імператрицею, а між іншим, що, що фоновою картою є карта суда. Тобто це випробування все-таки таке, яке буде йти з якоюсь е, хибною інформацією. Ну, це як не зверху е, ваш янгел-охоронець трубить вам і допомагають усі корні ваші рідні, а буде багато чогось хибного. Будьте готові до цього. Розумієте? Ну, це, це дійсно якась фейкова інформація йде. Вона буде впливати. Можливо, це навіть ззовні, не тільки тут на роботі. Можливо, це все, що відбувається назовні в країні, в світі, воно впливає на вашу якість роботи. То треба гармонізуватися. Я ще хочу потягнути так, якщо це... Як з цього вийти? Я старшими арканами зараз трішки це все подвину. Як гармонічно вийти з цього всього, що можуть нам допомогти наші аркани, що допоможе, що допоможе, що допомагає. Ну, звичайно ж, знання по ієрофанту, тобто це по жрецю. Це знання. Це менше суджень, менше впадати в бу-бу-бу, щоб цей жрець не перевернувся. Коли ми бубним, ми всі ми недовольні. Все в нас. Ми, я жрець, зі мною все ок, і світ навколо мене ок. А що ще може допомогти, як підказка до цього жреця і до певних знань, які треба по жрецю також посилювати, поглиблювати? Ну, це дійсно молитва, це захист вашого роду, захист вищих сил. Це і також, якщо ви не підключені до якого егрегору, християнського, там, католицького, буддійського і так далі, то, будь ласка, звертайтесь до Всесвіту, якою хочете мовою. Всесвіт, покажи мені диво, Вселенна, покажи мені чудо і іншими мовами, будь ласка. Тобто це вам допоможе. А попереду все одно <laughs> вас очікують зміни. Причому зміни закономірні, зміни природні, не бійтеся їх, будь ласка, все попереду і все буде добре.
Все буде добре, незважаючи на те, що навколо відбуваються не зовсім гармонійні процеси. У вас ідуть зміни, ідуть трансформації. Переступили через щось старе і пішли попереду. Дітки України з українкою, і навіть святі вас зустрічають, сонечко сяє на горизонті, і, і квіточка, квіточка наша, квіточка буття, вона буде попереду у вас розквітати все вашою і нашими спільними енергіями. Всього доброго, я вам бажаю тільки найкращого. Вірте у себе, знайте, що оце все божественне залежить від вас, взагалі ваше життя і ваше керування світом і нашим колесом фортуни. Не бубніть, будь ласка, ні на кого. Ніхто, крім ваших виборів, не справить вплив на ваше життя. Ніхто. Якщо ви в центрі цього колеса, ніяка центрифуга цього колеса фортуни не збесе вас на обочину життя. Якщо ви ним керуєте, ви обираєте своє життя. Бажаю вам успіху, бажаю вам такої фортуни. Щасти!